Виконуємо номер триста п'ятдесят п'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли. Завдання перше. Добуток чотири цілих одна третя і три десятих. Завдання друге. Добуток сім дев'ятих і одна ціла дві сьомих. Завдання третє. Добуток чотири одинадцятих і чотири цілих сім дванадцятих. Завдання четверте. Добуток одна ціла одна дев'ята і три десятих. Завдання п'яте. Добуток двадцять сім і одна ціла чотири дев'ятих. Завдання шосте. Добуток чотири і дві цілих п'ять двадцять четвертих. Завдання сьоме. Добуток одна ціла п'ять шостих і вісімнадцять. І завдання восьме. Добуток дванадцять і три цілих три восьмих. Приступаємо до виконання. Щоб перемножити мішані числа, їх треба подати у вигляді неправильного дробу. І далі виконати множення за правилом множення звичайних дробів. чотири цілих одна третя мішане число подамо у вигляді неправильного дробу. чотири множимо на три, це буде дванадцять, і додаємо один. Буде новий чисельник тринадцять третіх. Множимо на три десятих. Тепер чисельник множимо на чисельник, знаменник множимо на знаменник. три і три можемо скоротити на три. три ділимо на три буде один, три ділимо на три буде один. Отримали в чисельнику тринадцять помножити на один – це тринадцять, в знаменнику один помножити на десять буде десять. Отримали неправильний дріб. Подамо у вигляді мішаного числа. Для цього тринадцять ділимо на десять, неповна частка буде один, тринадцять віднімаємо десять, остача три. Знаменник переписали без змін, отримали одна ціла три десятих. сім дев'ятих помножимо на один множимо на два, це буде один множимо на сім, це буде сім, і додаємо два, дев'ять, на дев'ять сьомих. сім множимо на дев'ять у чисельнику і дев'ять множимо на сім у знаменнику. Скорочуємо на сім, сім ділимо на сім – один, сім ділимо на сім – один і на дев'ять. дев'ять ділимо на дев'ять – один і дев'ять ділимо на дев'ять – один. Отримали одну цілу. чотири одинадцятих помножимо на, подамо у вигляді неправильного дробу. чотири множимо на дванадцять – це буде сорок вісім. І сорок вісім додати сім буде п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять дванадцятих. Тепер чотири множимо на п'ятдесят п'ять.
одинадцять множимо на дванадцять. чотири і дванадцять можемо скоротити на чотири. чотири ділимо на чотири буде один, дванадцять ділимо на чотири буде три. п'ятдесят п'ять і одинадцять можемо скоротити на одинадцять. одинадцять ділимо на одинадцять буде один, п'ятдесят п'ять ділимо на одинадцять буде п'ять. У чисельнику маємо п'ять помножити на один – це п'ять, у знаменнику один помножити на три – це три. Отримали п'ять третіх. Дріб неправильний запишемо у вигляді мішаного числа. п'ять поділимо на три, неповна частка буде один, і остача два, отримали одну цілу дві третіх. Завдання четверте. Подамо одну цілу одну дев'яту у вигляді неправильного дробу. один множимо на дев'ять і додаємо, додаємо один. один множимо на дев'ять – дев'ять, додати один – десять. Маємо десять дев'ятих. Множимо на три десятих. десять множимо на три у чисельнику, дев'ять на десять у знаменнику. десять і десять скорочуємо на десять, буде по одиниці. І три і дев'ять скорочуємо на три. три ділимо на три буде один, дев'ять ділимо на три буде три. В чисельнику отримали один помножити на один – це один, у знаменнику три помножити на один буде три, одна третя. двадцять сім подамо у вигляді дробу знаменником один, двадцять сім перших. одна ціла чотири дев'ятих запишемо у вигляді неправильного дробу. один множимо на дев'ять – дев'ять та чотири – тринадцять. Маємо тринадцять дев'ятих. Тепер двадцять сім множимо на тринадцять, а один множимо на дев'ять. двадцять сім і дев'ять можемо скоротити на дев'ять. двадцять сім ділимо на дев'ять буде три, дев'ять ділимо на дев'ять буде один. В чисельнику маємо три помножити на тринадцять – це тридцять дев'ять, в знаменнику один. Отримали натуральне число тридцять дев'ять. чотири подамо у вигляді дробу знаменником один, чотири перших, дві цілих п'ять двадцять четвертих запишемо у вигляді неправильного дробу. Для цього два множимо на двадцять чотири і додаємо п'ять. два помножити на двадцять чотири – це буде сорок вісім. Да, додати п'ять маємо п'ятдесят три. Тепер чотири множимо на п'ятдесят три, один множимо на двадцять чотири. чотири і двадцять чотири можемо скоротити на чотири. чотири ділимо на чотири – один, двадцять чотири ділимо на чотири – шість. В чисельнику маємо п'ятдесят три помножити на один – п'ятдесят три, в знаменнику один помножити на шість – шість. п'ятдесят три шостих, дріб неправильний, запишемо у вигляді мішаного числа. Для цього п'ятдесят три поділимо на шість. Неповна частка буде вісім, в остачі буде п'ять, знаменник переписали. Маємо вісім цілих п'ять шостих.
одну цілу п'ять шостих подамо у вигляді неправильного дробу. один множимо на шість, це буде шість, додамо п'ять, маємо одинадцять шостих. вісімнадцять подамо у вигляді дробу знаменником один. Помножимо одинадцять на вісімнадцять у чисельнику, шість на один у знаменнику. вісімнадцять і шість можемо скоротити на шість. вісімнадцять ділимо на шість буде три, шість ділимо на шість буде один. Маємо у чисельнику одинадцять помножити на три, це тридцять три, в знаменнику один. Отримали тридцять три цілих. Завдання восьме. дванадцять подамо у вигляді дробу із знаменником один. дванадцять помножимо. три цілих три восьмих запишемо в вигляді неправильного дробу. три множимо на вісім – двадцять чотири, та додаємо три – двадцять сім. Маємо двадцять сім восьмих. дванадцять множимо на двадцять сім, один множимо на вісім. дванадцять і вісім можемо скоротити на чотири. дванадцять ділимо на чотири буде три, вісім ділимо на чотири буде два. Тепер в чисельнику три множимо на двадцять сім, це буде вісімдесят один, у знаменнику два. Запишемо у вигляді мішаного числа. Для цього вісімдесят один поділимо на два. сорок буде неповна частка, остача один. Знаменник переписали, отримали сорок цілих одна друга. Ми обчислили. Номер триста п'ятдесят п'ять виконано.